Неочікуваний анонс нової PlayStation 5 Pro від Sony, ноутбук, що тримає заряд 2 роки, та PornHub на Netflix. Всім привіт! Мене звати Женя Білозеров, ви на каналі elmir.ua, і сьогодні я вам розповім актуальні новини сьогодення. Але перед цим перевір, чи підписаний ти на канал. Якщо ні, то обов'язково натисни на кнопку підписатися, аби підтримати український контент. А ми розпочинаємо. У минулому випуску я розповідав вам про гонку брендів в сфері AR-окуляр. Нещодавно Google оголосили о припиненні своєї участі в цій гонці. З 15 вересня Google повністю завершують продажі та підтримку своїх окулярів Google Glass Enterprise Edition 2. У 2015 році їх перестали продавати рядовому споживачеві, зосереджившись на застосуванні гарнітури для цілей бізнесу та медиків. Але наразі, на жаль, ця розробка відправляється на кладовище до інших розробок Google, серед яких вже поховані такі проекти, як Google Stadia, YouTube Origins та Google+. До речі, в інтернеті є цілий сайт, присвячений таким проектам, які закрили Google. Якщо тобі цікаво подивитися, то лінк я залишу в описі. Не дякуйте. Дуже гаряча новина. Нещодавно на Netflix вийшов документальний фільм про відомий сайт для дорослих PornHub. Називається він Money Shot: The Pornhub Story. Вибачте за мій англійський. Фільм про канадського IT-гіганта доволі некомпліментарний. Він побудований на свідченнях колишніх співробітників PornHub. Для тих, хто хоче провести приємний вечір та подивитися документалку, я спойлерити не буду. Із цікавих фактів відмічу лише те, що на початку сайт працював на голому ентузіазмі. Вибачте за таке порівняння. Користувачі завантажували свої відео не за гроші, як зараз, а просто так. Зараз же в місяць чорно-жовтий сайт відвідують більше 3,5 мільярдів унікальних користувачів, що в рази більше, ніж у самого Netflix. Питання для тих, у кого iPhone. Народ, чи часто ви користуєтесь функцією Siri? Соромно зізнатися, але я користувався Siri лише один раз в житті. При тому тоді, коли знімав ось цей TikTok.
Привет, Siri. Как на французском будет охота на сов?
Chasse au hibou.
Да. Інженери Apple, що розробляють проект Siri, активно працюють над концепцією генеративних мовних моделей. Успіх ChatGPT показав, наскільки проект Siri відстав від розвитку штучного інтелекту. При тому, як заявляє колишній інженер компанії з Купертіно Джон Беркі, який розробляв Siri у 2014 році, база даних Siri містить великий список фраз майже двома десятками мов. Вона розроблена таким чином, що елементарні оновлення, як додавання нових речей, потребують перебудови всієї бази даних Siri.
Що може зайняти до 6 тижнів. Якщо в компанії Apple захочуть впровадження більш складніших функцій, наприклад, інструментів пошуку, то це може зайняти більше року. Тобто повноцінне оновлення Siri можна чекати десь у 16-му айфоні. За цей час навіть страшно уявити, у що перетвориться ChatGPT, якщо ми зараз можемо вже генерувати текст, спілкуватися з ним, а є людина, яка вже написала курсову і здала на відмінно, <laughs> да, і такі історії бувають. А у минулому випуску я вам розказував, що ChatGPT 4 вже вміє навіть генерувати ексклюзивне відео. До чого я все веду? Як би там не було, у Apple завжди залишається варіант просто взяти і купити якусь компанію, якій належить вже готовий продвинутий штучний інтелект. Львівська команда Skeiron створила 3D-модель Маріупольського драмтеатру, який на початку повномасштабного вторгнення був зруйнований російською ракетою. Віртуальні тури різними локаціями, що засвідчують наслідки російського вторгнення, стали важливою частиною культурної спадщини України. Так, наприклад, в травні минулого року в Києві запустили віртуальні 3D-тури по зруйнованим та пошкодженим внаслідок війни будівлям, який в перший же місяць відвідало більше 100 тисяч людей з 30 країн світу. Черговим вагомим поповненням став 3D-тур Маріупольським драмтеатром, одного з головних символів незламності України. 3D-модель театру є у відкритому доступі. Це частина ініціативи Save Mariupol Heritage зі створенням більшого 3D-туру по інших пам'ятках Маріуполя. Команда Skeiron, спираючись на сучасні технології 3D-сканування, хоче фіксувати стан пам'яток культурної спадщини України, що в майбутньому допоможе максимально точно відновити їх у разі руйнування, зокрема й внаслідок атаки російською ракетою. Лінк на 3D-тур буде в описі, там ви зможете ознайомитись з ним більш детально, а також підтримати проект донатом. Щоби відчути, наскільки швидко йде час, PlayStation 5 від Sony вийшла більше 2 років тому. Чесно, відчуття, неначе я тільки в минулому місяці відкривав свою красуню і радів, що нарешті я пограю в Next Gen у Людину-павука Майлз Мораліс вже п'яту версію. А тут бах, уже 2 роки минуло. О, можна, будь ласка, повернення? Але новина не в цьому. За інформацією ресурсу Insider Gaming, нова версія ігрової консолі PlayStation 5 Pro вже знаходиться на етапі розробки. Про її характеристики мало що відомо, бо офіційного анонсу від Sony ще не було. Однак, якщо дивитися на минуле покоління PlayStation 4 та 4 Pro, можна припустити, що PlayStation 5 Pro має забезпечувати покращені візуальні ефекти, продуктивність та, звичайно, швидкість. Тобто, коли ви будете грати в Ratchet and Clank, ви не тільки не помітите завантаження між рівнями, але й взагалі як пройшли гру. Альо, come on, я тільки запустив, вставив диск, а воно вже пройшло все.
<laughs> Титри. Хеппі-енд. Орієнтовно готовий пристрій може вийти наприкінці 2024 року. Але це не точно. Українська розробка цифрової держави в смартфоні «Дія» з'явилась в центрі Нью-Йорку на цифровому білборді в Таймс-сквер. Відбулось це в рамках рекламного відео заходу I'm Your World, де будуть представлені понад 120 технологічних стартапів, серед яких і наша з вами улюблена держава в смартфоні. Захід відбудеться з 24 по 26 березня. У що це вильється, подивимось. Я лише нагадую, що «Дію» визнали 58 країн світу, державні установи яких можуть використовувати електронні документи в додатку. Уяви, ноутбук, який може працювати на одному заряді 2 роки. Ти скажеш, що це неможливо, а я тобі відповім, що нема нічого неможливого. Інженер з Норвегії Андреас Еріксон, <laughs> Соні Еріксон. <laughs> Інженер з Норвегії Андреас Еріксон стверджує, що втомився постійно заряджати свій ноутбук, тому створив лептоп, який може місяцями працювати на одному заряді. Пристрій оснащений платою SparkFun Atomis з мікропроцесором ARM Cortex M4M з частотою 96 МГц та 4-дюймовим монохромним дисплеєм, який хоч і не має підсвічування, але споживає мінімальну кількість енергії. Так, звичайно, на цій штуці ти не пограєш в Hogwarts Legacy чи не подивишся кіно. Це більш робочий інструмент для написання кодів, але якщо дійсно в ньому заряд тримає 2 роки, це фантастично. От офіційно, мій Тетріс не настільки мощний, як і його комп'ютер. Не те, щоб я грав вдома в Тетріс, ні, але він в мене є, і я впевнений, що він би тримав, ну, максимум місяця 2. І це всі новини на сьогодні. Обов'язково підтримай це відео своєю вподобайкою, лайком, пальцем догори, загусенцем. Коротше кажучи, ти знаєш, що робити. Також не забудь підписатися на наш канал, аби не пропускати нові відео. Цим ти не тільки зробиш собі приємно, але й підтримаєш український контент. Звичайно, будемо чекати тебе в гості на наш сайт elmir.ua, лінк буде в описі. А з тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось!